Отут маточка з червоною міткою, повністю засіяна рамка. І отам уже печатка. Та я вже покажу, раз я тут почав розбирати, вже покажу вам печатку. Ця, ця рамка засіяна, тобто дві рамки тут є якби кроючі. Ну, от такий розплід. І отак все засіяно. Там, там більш плотненький. Ну, отак дві. Це третю засіяла. Можливо, і там іще. Ну, десь так воно і є три рамки на, на трьох, на, буває на чотирьох, буває на двох. От що, що зробити, це дуже повнометка. От дуже важка рамка. Що ми в основному робимо, коли така гарна обсидка? Кинули рамочку от так.